Всім доброго дня! Сьогодні у нас така розпаковка буде невеличка. Вже скажу, я купила виноград, а він не дуже солодкий. То перший магазин Апі, то молоко по переоцінці за два злотих, а яйця по шість дев'яносто дев'ять, якщо береш два упакування. Тому взяла два. Бачите, шістнадцять злотих маємо. А це такий овочевий магазин. Молодець, я сказала правильно. І там маємо вісімнадцять злотих. Хто дуже добрий в математики, в математиці? Що я тренджу? В описі напишу, скільки це разом буде. Ставте вподобайки і підписуйтесь. Ой, не падай. Ну, починаємо. Починаємо з того винограду. Купила виноград. Я, я хотіла так небагато, десь так, не знаю, з пів кілограма. Тут має більше кілограму. Але дивіться, не знаю, чи віднести його назад. І головне те, що він не солодкий. Це дуже погано. Зараз помию, подивлюся, що знову буде. Виноград. І виноград у нас коштує шість тридцять п'ять. Батарея сідає. У мене, як не пам'яті, нема, то батарейки. Далі що ще маємо? Купили банани. Така зв'язка, зв'язками продавалися. По п'ять злотих за кілограм. І мої банани вийшли чотири вісімдесят чотири. Краще би купила дві зв'язки бананів. Не менше з того. Купила мандаринки, дві штуки. Попробувати, чи солодкі, бо щось я не, не є така щаслива, щоб на солодкі попадати. Злотий тридцять два, а кілограм коштує в магазині дев'ять дев'яносто. Ще купила яблука. Тут маємо п'ять штук. Яблука вийшли на два сорок п'ять. Ще щось маємо? А, маємо. Маємо одна паприка. По вісім дев'яносто вже. Недавно по п'ять було. Але, правда, тоді, коли якась акція. А мандаринки вийшли на злотий вісімдесят вісім. А паприка на злотий тридцять п'ять. І ще купила пару таких помідорчиків. Зараз покажу. Ось такий хаос в мене тут робиться. п'ять помідорів. Ні, яке п'ять. чотири помідори вийшло, і мені то вийшло на злотий дванадцять.
І так в мене вийшло. Всім хорошого дня, підписуйтесь і ставте вподобайки. Побігла в магазин, віддала той виноград. шість злотих то таке гроші. Замінила собі просто на банани ще одну зв'язку. Бо виноград був, чесно кажучи, гнилий, кислий, мокрий і недобрий. Але добре, що без проблем замінила, хай буде мені банани. Так що до зустрічі в наступних відео. Всім хорошого дня! І ставте вподобайки.